Так, далі зараз йдемо на кусочок. Всім опять доброго дня, лайочки ставимо, дивіться, який льон у нас сьогодні цього року в господарстві. Такий шикарний, ще цвіте. Там же хлопці пробували косити, косять, але треба ворушити, у нас ці дощі пішли. Коротше, у нас веселуха тут. Піду покажу вам другий участок гречки. Вон та гречка, бачите, на якій я був тільки що. Там, де багато лободи. І тут, де я все-таки зміг прокультивувати, раз. Тут взагалі, ну, тут шикарна гречка, видно прям. Так що не хотів я тої гречки сіяти. Хоча ціна зараз пішла, але коротше, по причині, що насіння все одно ж треба мати, якось зберегти. Вітерець може буквально вже з тріщини, бачите, хоч і дощ іде, але полью там, де льон, тріщини, йо-майо. А тут був мишій. Такий мишій був, що ось з краю таке лишився. Бачите, де погано засіяв. Тут не ще гречка. Де культивація була, тут ще й мишій остався, хоча я тут його і забирав. Ні, хоча ось до заходиш більш-менш. А тут гречка на порядок вище, чистіше. Ще буде гречка. Чорт з ним. Тут було б желательно тут рівно скосити її косілочкою хорошо в покоси положити. Але не буду я заморачуватись, тому що дядь Ваня не вийшов на роботу. А я втомився, коротше, вже на ті косілки сідати, щось робити. Залью гліфосатом так же ж само. Спалю чи раундапом. Приїду, буду молотити. Ніхто за ту чисту гречку вам гроші не доплачує, що ви хочете змолотити. А льончик такий гарний. Гарний, але хлопці довго ще будуть мучитись його косити. Це така штука. Як вони його косять, потім його перевертають, такі тракторця маленькі їздять. Веселуха. Коротше, тут вони живуть. Я дивився, вони там проводили експеримент того року. Ой, вони там намучились. Хоча потім потюкували, та й по весні ці тюки за бешені бабки продавали. Так що на цьому полі гречка буде, там в мене ще є поле, яке я вам говорив, там краща гречка, ніж ця. Набагато краще. Ну а там, походу, є, ну, лобода, ну що зробиш? Ну, може там по тоні зберу. Якраз за паї людям заплачу. Які затрати, вся ерунда. То буде попередник хороший, пшеничку посіяти.
Це насінньову пшеницю виростили. На цих кусочках більш всього. Бо щось в мене желання, бажання на слідущий рік сіяти тої пшениці знову нема. Давай розвертайся. Назад тако. Менше мни. Давай резко руля вліво. Давай, давай. Коротше, такі от справи. Всім лайки, підписки. Всім пока. Вперед, руля вліво.